Вітаю! Для вас працює телебачення Южноукраїнської атомної електростанції. Цей тиждень був цікавий такими подіями. Южноукраїнська АЕС готується до сертифікації інтегрованої системи якості за міжнародним стандартом ISO 14001. Протягом тижня комісія НАЕК «Енергоатом» перевіряла стан пожежної безпеки на АЕС. Як покращити санітарно-екологічну ситуацію на річці Південний Буг, вирішували члени басейнової ради. У Южноукраїнську відкрито залізничну касу. На початку програми коротко про стан на промисловому майданчику АЕС. 13 червня другий енергоблок виведено у плановий ремонт. Він продовжуватиметься 70 діб. Планується виконати середній ремонт реактора з повним вивантаженням активної зони, капітальний ремонт головного циркуляційного насоса номер 2 та парогенератора номер 1, циліндра низького тиску номер 1, середній ремонт турбогенератора та інші роботи. Під час перехідних процесів відключення енергоблока порушень умов і меж безпечної експлуатації не було. Перший мільйонник Южноукраїнської АЕС перебуває у капітальному ремонті. В роботі на підприємстві тільки третій енергоблок. Южноукраїнська АЕС готується до сертифікації інтегрованої системи якості за міжнародним стандартом ISO 14001. За графіком це планують зробити не пізніше наступного року. Минулого тижня на станції пройшла нарада, куди були запрошені спеціалісти з інших АЕС України, які вже успішно пройшли сертифікаційний аудит системи екологічного менеджменту на своїх підприємствах. 2 місяці тому свої системи менеджменту якості на відповідність міжнародному стандарту ISO 14001 успішно сертифікували Запорізька та Хмельницька атомні електростанції, а також дирекція компанії «Енергоатом». У 2007 році це зробила Рівненська АЕС, яка отримала одразу два міжнародних сертифікати за стандартами 9001 і 14001.
Южноукраинская станция прошла сертификацию и ресертификацию по ISO 9001, поэтому этот процесс нужно завершить и завершить подготовку Южноукраинской станции по системе экологического менеджмента, чтобы в дальнейшем сертификат был выдан всей компании в составе всех площадок АЭС и некоторых обособленных подразделений, принимающих участие в обеспечении работы АЭС.
Українські атомні електростанції однотипні, у них схожа структура управління, тож такі зустрічі спеціалістів з сертифікації цікаві і корисні для кожного з підрозділів. На нараді з якості, що пройшла на Южноукраїнській АЕС, увагу звернули на розгляд рекомендацій сертифікаційного органу «ТЮФ-Норд», команда якого нещодавно побувала на нашому підприємстві з наглядовим аудитом. Рішення, які були прийняті на нараді, ще знаходяться на стадії затвердження у НАЕК «Енергоатом». Попередньо відомо, що вони стосуються подальшої розробки та впровадження заходів з покращення системи екологічного менеджменту.
Перегляду типової структури управління АЕС. До кінця року також має бути підготовлена нова схема організації внутрішніх аудитів у підрозділах енергогенеруючої компанії. Це будуть перехресні партнерські перевірки. Протягом тижня на Южноукраїнській АЕС працювала комісія компанії «Енергоатом». Перевіряли стан пожежної безпеки підприємства. Цього разу інспектори були особливо пильними до ремонтних служб, адже під час реконструкції першого енергоблока виконується чимало вогненебезпечних робіт.
Перевірка планова, проводиться раз на 2 роки. До інспекторського складу входять представники відповідних служб відокремлених підрозділів та дирекції енергокомпанії. За словами голови комісії, АЕС для них як прочитана книга. Знають, на що слід звернути увагу, де можуть бути порушення. Проте основна мета перевірки – не покарати персонал, а запобігти порушенням. Навесні перед початком ремонту інспектори вже відвідували АЕС, вказали на ряд позицій, що потребують вирішення. Зараз під час планового заходу заодно перевіряли, як на атомній станції відреагували на їхні зауваження. Інспектори працювали майже в усіх підрозділах підприємства та особливу увагу приділяли енергоблоку номер 1, який на 9 місяців виведений у ремонт.
Блок находится не в рабочем состоянии. Масса работ, в том числе и связанных с пожарной опасностью. Это замена, вырубка кабелей, значит, огнеопасные работы, сварки и так далее, и так далее. Да? Это причем по всем от отметки минус и плюс по всем этажам, по всем отметкам наверху. Это, конечно, большая работа и связана с пожарной опасностью.
Голова комісії відзначив, що йому імпонує організація роботи інспекторської групи на Южноукраїнській АЕС. Персонал у цехах та підрозділах зарані не попереджали. Усі працювали за звичним режимом, а перевіряючі тим часом виконували свою роботу.
Мы видим, что тенденция к тому, что пожарная безопасность поддерживается на должном уровне, невзирая на то, что мы нашли какие-то там замечания, ну, то, в принципе, соответствует ну, тем критериям, которые мы считаем на хорошем, достойном уровне как по пожарной безопасности.
На Южноукраїнській атомній електростанції Олександр Григоренко виконав ще одну приємну місію. Він привіз знак «Почесний працівник атомної енергетики» та пам'ятний подарунок для головного інспектора Южноукраїнської АЕС Леоніда Лашевича.
Після аварії на АЕС «Фукусіма», де накопичення критичної концентрації водню призвело до вибуху, на атомних енергоблоках усього світу почали встановлювати спеціальні системи контролю та знешкодження цієї вибухонебезпечної речовини. На Южноукраїнській АЕС така робота теж проводиться. Цього року системою контролю аварійної концентрації водню буде оснащено перший мільйонник, наступного року – другий.
У разі виникнення аварійної ситуації у гермооболонці енергоблока може скупчуватись водень. Його взаємодія з киснем внаслідок хімічної реакції, як правило, призводить до вибуху. Так сталося на АЕС «Фукусіма». Аби не допустити подібних аварій, на атомних енергоблоках встановлюють системи контролю аварійної концентрації водню та так звані рекомбінатори – пристрої, які окислюють водень за допомогою спеціального каталізатора, перетворюючи його на водяну пару.
На першому енергоблоці систему контролю аварійної концентрації та рекомбінатори встановлюють саме зараз, під час планового ремонту, спрямованого на продовження ресурсу. На другому мільйоннику така робота запланована на наступний рік. Тендер на її виконання виграла компанія «Воя» зі Словенії. Під час чергової наради фахівці Южноукраїнської АЕС та представники компанії-постачальника обговорювали технічні аспекти та графік реалізації проекту. Замовляючи систему контролю аварійної концентрації водню, спеціалісти АЕС сподіваються отримати не просто вимірювальні пристрої, а спеціальний програмно-технічний комплекс, який дозволить відслідковувати, обробляти, архівувати дані про скупчення водню та можливі утворення вибухонебезпечної суміші і вчасно інформувати про це оператора БЩУ.
Чтобы мы имели возможность проконтролировать те места, где возможен сбор водорода, и чтобы оповестить оперативный персонал о грозящей опасности, для этого и предназначена эта система. Плюс к этой системе еще будет установлена в гермооболочке система, которая будет этот водород дожигать, уничтожать. То есть в сумме эти две системы, одна предупреждает, другая уничтожает, очень даже нам помогут. Даже если заглядывать на недалекое будущее, это продление ресурса второго блока.
Покращити санітарно-екологічну ситуацію в басейні річки Південний Буг – таку мету переслідують члени басейнової ради, яка скликається починаючи з 2009 року. У засіданнях, як правило, беруть участь представники Держводагентства України, Міністерства екології та природних ресурсів, облдержадміністрації шести областей, якими тече Південний Буг, а також обласних держекоінспекцій, громадських організацій та водокористувачів. Засідання вже вдруге проходило на Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції.
Серед основних питань, які були винесені на останнє засідання басейнової ради, розгляд санітарно-екологічної ситуації на Південному Бузі, затвердження програми екологічного оздоровлення річки, відновлення судноплавства у нижній течії Бугу. Обговорювалось також питання підняття рівня Олександрівського водосховища. Та розпочали роботу члени басейнової ради з нагородження переможців всеукраїнської експедиції «Малі річки. Життя України». Учні шкіл вивчали річки свого краю, збирали легенди, перекази про капіляри водної системи України. Автори найкращих робіт були нагороджені дипломами та цінними подарунками. Оздоровлення річок – проблема загальнонаціональна. Південний Буг теж потребує лікування. Річка практично пересихає. Та й прогнози невтішні. Передбачається, що у районі водпосту Олександрівка у найближчі два десятиліття водність річки зменшиться щонайменше на 30%.
За Олександрівським сховищем практично річка стоїть. Абсолютно було сказано про те, що в минулому році, навіть те, що говорили Нібулон, там, де сьогодні 1,6 метра сьогодні глибина на середині Южного Бугу, такої не було ніколи. Те, що підняти рівень води, це крім народно-господарських потреб, це ще дасть можливість створити течію. Вона раніше була. Сьогодні ми бачимо, особливо в Миколаєві, ну, тільки якщо легкий вітерець, бриз, течії нема, вода стоїть. І це необхідно приймати рішення. Інша справа, що Треба вибирати, що сьогодні головніше.
Минулий рік був особливо посушливим. При середній багаторічній нормі водозбору в 3 мільярди 400 мільйонів кубометрів в басейні Бугу було сформовано 1 мільярд 450 мільйонів кубічних метрів річного стоку. Довелося провести три позачергові засідання міжвідомчої комісії зі встановлення режимів роботи водосховищ, які розміщені на Південному Бузі. За її рішенням з основних водойм було проведено 5 санітарно-екологічних попусків води загальним об'ємом 40 мільйонів кубометрів. Це дало змогу у межений період покращити санітарно-екологічну ситуацію у нижній течії річки, та проблеми не вирішило. Згідно з нормами, санітарний пропуск має складати 17 метрів кубічних за секунду. Забезпечити ж вдалося лише 12 кубометрів. Олександрівське водосховище, яке на сьогодні має нормальний підпірний рівень 14,7 метра, вже декілька років працює за спеціальним графіком. Весною наповнюється повеневою водою до позначки 16 метрів, а в посушливий період додатковий запас води скидають у пониззя, забезпечуючи таким чином нормальну водогосподарську діяльність населених пунктів, що знаходяться нижче Олександрівської ГЕС. Та цієї води вистачає лише на декілька тижнів, тож розглядається можливість заповнення водойми до позначки 20,7 метра. Збільшення корисного об'єму Олександрівського водосховища для роботи енергокомплексу не потрібно, кажуть спеціалісти АЕС. Підвищення його рівня спрямоване на покращення водогосподарської ситуації в області.
Вирішити питання забезпечення в нижній течії Південного Бугу санітарно-екологічного попуску в розмірі 17 метрів кубічних на секунду і потреб водокористувачів у повному обсязі можливо при створенні регулюючої ємкості в обсязі 46 мільйонів метрів на кубічних. Тобто при підпірному уровні Олександрівського водосховища 27 метрів. Тільки власний запас водних ресурсів дозволить нам підтримати належні санітарно-екологічні умови в нижній течії річки, одночасно поповнюючи його з вище розташованих водойм.
Головне завдання користувачів Південного Бугу – забезпечити населення та галузі економіки водою відповідної якості і разом з тим зберегти здоров'я річки, було підкреслено на засіданні. Тому значну увагу приділено фінансуванню водоохоронних програм, які на сьогодні виконують не всі області, в тому числі і Миколаївська. Члени басейнової ради розглянули програму екологічного оздоровлення Південного Бугу, вислухали представників сільськогосподарської компанії «Нібулон», що презентували проект, метою якого є відновлення судноплавства від Миколаєва до Вознесенська. Затвердили також план роботи на 2013-2014 роки.
Згідно з наказом виконуючого обов'язки генерального директора атомної електростанції В'ячеслава Кузнецова та у відповідності до припису комісії НАЕК «Енергоатом», рівно через місяць має бути закритий буфет, що знаходиться у машинній залі першої черги. Думки з цього приводу персоналу неоднозначні. Аргументи за та проти закриття буфету записала наша знімальна група.
Тема закриття буфету досить давня. 5 років тому комісія НАЕК «Енергоатом», що перевіряла готовність підприємства до роботи в осінньо-зимовий період, порушила це питання. Заклад харчування знаходиться у зоні розташування тепломеханічного обладнання, що працює під високим тиском. А це створює загрозу для життя і здоров'я людей, які там перебувають.
Давление, дело в том, что разное, но это более 6 килограмм силы на сантиметр квадратный, и температура явно более 100 градусов, то есть 150-170 есть, то есть поражение персонала в случае каких-то нештатных, нестандартных ситуациях очень высока и травмирование очень высокое. Дело в том, что мы пытаемся этого не допустить, то есть у нас происходит все время контроль металла за состоянием данных трубопроводов. Благодаря нашему усиленному контролю сейчас пока как бы постучать по столу этого не происходит, но я же еще раз повторюсь, по предписанию дирекции по безопасности нам предписано закрыть буфет.
Таке рішення не всі приймають з розумінням. У період ремонтної кампанії у буфеті щодня харчується близько 300 чоловік та до двох сотень під час роботи енергоблоків. Персонал турбують чималі відстані до їдальні, черги і те, як буде організоване харчування у нічний час, адже крім буфету, що зачиняється, цілодобово працює лише один на третьому енергоблоці.
Мы против, потому что крайне неудобно, особенно в ночную смену.
Ну, я вообще-то против закрытия буфета. Если посчитать по времени, которое отведено на обед, у нас получается час обеда. Мне по обеду 15 минут идти до столовки, 15 минут назад, полчаса, 20 минут в очереди стоять. А когда обедать?
Працівники комбінату харчування запевняють, що хвилюватись причин немає, та й великих черг у їдальні ми не помітили.
Мы готовы организовать питание этому персоналу. У нас на втором этаже столовой сделан ремонт. У нас есть дополнительная линия раздачи, третья, мы ее введем в эксплуатацию. У нас на третьем блоке 30-й буфет, он работает у нас круглосуточно, то есть питание будет организовано на третьем блоке. Если понадобится дополнительно ввести точку приема пищи в ночное время, мы тоже готовы организовать это.
Є ще одне відкрите питання – як харчуватиметься персонал блочних щитів управління? У операторів БЩУ часу на обід немає. На вживання їжі їм відводиться лише по 15-20 хвилин, а у буфеті вони обслуговуються без черги.
Переходные процессы, когда на блоке, но никто не отлучается. Бывает даже, когда буфет здесь, не успеваем на обед сходить. То есть, а так-то вообще.
Щодо харчування оперативників, є декілька варіантів вирішення цього питання. Один з них – доставляти комплексні обіди на робоче місце. Наразі робоча група, до якої входять представники адміністрації, відділу охорони здоров'я та комбінату харчування, вивчає різні побажання та пропозиції персоналу. Для прийняття остаточного рішення є ще місяць. Однак те, що буфет у машзалі першої черги перестане існувати, питання вирішене. І це правильне рішення, переконаний старший начальник зміни турбінного цеху Микола Рєвін. Чекати, як у народі кажуть, поки грім не гримне, не варто.
Был случай у меня, да, работая на Криворожской ГРЭС, это 70-е годы, У нас точно так же был буфет в машзале по ряду Б между пятым и шестым блоком. И вот в обеденный перерыв там лопнула труба, пожарный трубопровод. Он невысокое давление, 6 килограмм, холодная вода. Но надо было видеть, как люди разбегались, давили друг друга. И на следующий день было принято решение закрыть этот буфет.
З ознайомчою екскурсією на Южноукраїнській АЕС побували юні захисники довкілля. Енергетичне підприємство вони відвідали в рамках програми 7-го всеукраїнського польового збору команд юних екологів. Щороку для зльоту обирається одна з областей України. Цього року черга Миколаївської. Керівники делегації запевнили, вони приїхали з дружніми намірами познайомити своїх вихованців з ядерною енергетикою і показати, що атом може бути мирним, якщо він у надійних руках. У всеукраїнському польовому зборі юних екологів взяли участь представники 18 областей України, всього близько 60 чоловік. Головним завданням, яке ставили перед собою захисники довкілля цього разу, було ознайомлення з природоохоронними територіями Миколаївщини, з тваринним і рослинним світом області. Декілька днів поспіль екологи працювали на території національного парку «Гранітно-степове Побужжя». Наприкінці своєї подорожі заїхали на Южноукраїнську АЕС, адже в жодній з попередніх областей, де організовувались зльоти, їм не довелося побувати на енергетичному об'єкті.
Ми живемо в сучасному світі, і людина не може обходитись в сьогоднішній день без атомної енергетики. Тому завдання програми ми поставили і відвідування атомної електростанції Южноукраїнської для того, щоб дітям показати, що атом може бути мирним, і якщо з ним кожна людина може разом і повинна розумно поводитись.
Діти на власні очі побачили, наскільки це безпечно чи небезпечно, щоб вони взагалі ознайомилися з виробництвом, ознайомилися з технікою безпеки і як атомна електростанція впливає на стан довкілля і на те, як діти, ну як взагалі, як ми з ним живемо тут.
Керівники делегації зазначили, що з їхньої точки зору атомна електростанція є екологічно чистим виробником електроенергії. На їхню думку, набагато більше впливає на довкілля робота гідро- і теплоелектростанцій. Юні ж екологи остаточної думки щодо атомної енергетики поки не дійшли. За їхніми словами, багатьох і досі лякає привид Чорнобильської аварії. Перемогти цю радіофобію нелегко. Та враження від поїздки в них залишились тільки позитивні. Сподобалося все – від охайної території підприємства до можливості мати в країні свою електроенергію.
Дуже цікаво було дізнатися, чим тут взагалі займаються, який потрібно стаж мати.
Мені кажеться, тут безпечно, що все тут хорошо. Тут гарно.
Медичні працівники у неділю відзначатимуть своє професійне свято. Южноукраїнські медики за багаторічною традицією проводять його разом. Власними силами готують концерт, вшановують кращих. Та у наступному сюжеті про будні установи, яка стоїть на сторожі здоров'я городян.
Залог здорового ребенка – это здоровая мама. Присаживайтесь на коврик.
Кімнату для занять з вагітними відкрили цього тижня. Медики кажуть, спеціальні вправи допоможуть і породіллям, і дітям, що з'являються на світ. Комплекс вправ підібраний для відповідного терміну вагітності. Запрошуються сюди і майбутні татусі. Свого роду подарунком до Дня медиків стало і облаштування у приймальному відділенні кімнати для чергового лікаря. Щодоби через приймальну палату проходить до 50 пацієнтів. Кількість звернень значно збільшується у свята та у вихідні, коли не працює поліклініка.
Заболеваемость возросла, проблемы есть со здоровьем. Если брать терапевтическую группу, превалирует это заболевание сердечно-сосудистого характера, заболевание системы органов дыхания. Потом идет осложнение со стороны нервной системы в виде инсультов, в виде переходящих нарушений мозгового кровообращения.
В Україні сьогодні повним ходом проводиться медична реформа. Працюють над створенням бази сімейних лікарів. Миколаївська область не є пілотною. Медико-санітарна частина у нашому місті поки що працює за старою схемою. Пацієнтів обслуговують дільничні лікарі. Хоча вже сьогодні проводиться певна робота з трансформування медичних послуг. Щодо впровадження нових методів лікування ідей чимало, та для цього треба міняти обладнання.
То оборудование, которое мы имеем в настоящее время, в основном или уже вообще не подлежит эксплуатации, или уже устаревшее как модели, как сами по себе. Их надо совершенствовать. Конечно, то, что у нас в медсанчасти выполняются лапароскопические операции, это достаточно высокий уровень оказания именно хирургической помощи. Очень много новых технологий у нас внедряется на базе нашего родильного отделения.
Створити такі умови лікування, які б задовольнили усіх без винятку відвідувачів медичних установ, практично неможливо, кажуть медики. Є такі дані, що навіть у країнах з надзвичайно високим рівнем медицини, наприклад, в Америці, лише половину населення влаштовує надання лікувальних послуг. Южноукраїнські медики принаймні працюють над тим, щоб пацієнтів їх обслуговування задовольняло.
Я горжусь профессией, горжусь теми коллегами, с которыми очень много-много лет работаю. Они преданы своему делу. Врачи, медицинские сестры, акушерки, фельдшера. Я им хочу выразить благодарность за их труд.
На прохання багатьох мешканців у Южноукраїнську відкрито залізничну касу. Розташувалась вона по вулиці Дружби народів у колишньому приміщенні Київстару. Послуги у залізничному сервіс-центрі платні. До вартості квитка треба буде додати ще 12 гривень. Та, мабуть, це зручніше і дешевше, ніж їхати за проїзним документом на залізничну станцію.
За словами міського голови Євгена Квасневського, електронні квитки, які Укрзалізниця продає через банки або ж інтернет, серед мешканців не користуються попитом. У сервіс-центрі можна придбати квитки у напрямку Києва, Одеси, Дніпропетровська, Луганська, Харкова та Москви. Вже протягом першої години після відкриття тут продали більше 20 квитків. Під час відкриття залізничної каси мешканці виказали прохання до мера звернути увагу і на сам вокзал, який сьогодні знаходиться не у приглядному стані. З третього міжнародного спортивного фестивалю трудящих, що проходив у Болгарії, команда України привезла золото, срібло, бронзу та масу позитивних вражень. У складі збірної були і представники з Южноукраїнська. Усі спортсмени – працівники атомної електростанції.
Со 2 по 9 июня в городе Варна, в Болгарии, проходил Всемирный фестиваль среди трудящихся. Принимало участие более 3000 человек, это из 28 стран.
Україну представляла команда працівників атомної енергетики. Охопили 8 видів спорту – стритбол, волейбол класичний та пляжний серед жінок і чоловіків, легка атлетика, баскетбол та плавання. Призового загальнокомандного місця завоювати не вдалося, проте особисті досягнення спортсменів досить вагомі. З 30 членів команди шестеро южноукраїнці. Усі наші земляки повернулись з медалями. Для Дмитра Мазура, слюсаря енергоремонтного підрозділу, це був перший виїзд за кордон та перші міжнародні змагання. Його суперниками були плавці з 22 країн. Тим не менш, Дмитро отримав золото за три дистанції на спині – 50, 100 та 200 метрів і бронзу за 200 метрів комплексним плаванням.
Серьезно уже не получается заниматься, как уже есть семья и есть работа. То есть времени на тренировки не так уж много остается. Вот. Но тем не менее хожу практически каждый день. Вот, а занимаюсь уже 15 лет. Лучшее достижение – это 4 раза я был призером чемпионата Украины.
Досягнення Максима Усатенко, електрослюсаря цеху теплової автоматики та вимірювань – срібло на дистанції 200 метрів комплекс. Друге місце посіла і жіноча баскетбольна команда. Їй довелось грати з командами з Мексики, Фінляндії, Ізраїлю. Боротьба, кажуть дівчата, була досить жорсткою, та поступились наші спортсменки лише мексиканкам.
Третий раз наши, да, работники, вот, баскетболисты девочки первый раз, а пловцы уже ездили, вот, и успешно выступали. Шахматисты были, вот, теннисисты были. Вот сейчас вот новый состав совсем поехал. Поэтому мы рады, что так хорошо выступили, и надеемся, что наши успехи будут продолжаться в следующем году. Новые виды спорта осваивать не будем. Там их порядка более 40. Там участников больше 3000 съезжается. Поэтому все не объять. Все в зависимости от того, как нас будет финансировать профсоюз. Вот, поэтому спасибо профсоюзу, что они нас поддерживают, развивают спорт на атомных станциях. Вот, а мы со своей стороны будем стараться, вот, завоевывать призовые места.
Слідом за спортивним фестивалем у Болгарії щороку проводиться культурний. Атомники беруть і у ньому участь, і теж за підтримки профспілки.
Це була остання інформація нашого випуску. Ми прощаємось з вами до наступного тижня. Хай у вашому житті буде більше хороших новин.